Мої вітання, я Василь Голованов і мій співрозмовник сьогодні Ян Пєкло, польський журналіст і дипломат, надзвичайний і повноважний посол Польщі в Україні з 16 по 19 рік. Пане Пєкло, вітаю вас.
Вітаю.
Традиційно на початку я хочу попросити глядачів підписатися на YouTube канал, поставити вподобайку, написати коментар. Це для нас важливо. А також я хочу подякувати Збройним силам України за те, що я, знаходячись тут в Києві, маю можливість записувати ці інтерв'ю. Пане Пєкло, я одразу до стрічки новин і за вашим коментарем. Сенат Польщі одноголосно ухвалив резолюцію про визнання влади Російської Федерації терористичним режимом. У резолюції Сенат рішуче засуджує російську агресію і закликає всі країни, які підтримують мир, демократію і права людини, визнати владу Російської Федерації терористичним режимом. Так само зробили парламенти Естонії, Латвії, Парламентська асамблея Ради Європи. На вашу думку, чому інші держави не квапляться цього зробити?
Ну, інші країни не хочуть так робити, ну, бо вони просто не хочуть. У них є думка. У них є думка, я думаю про Німеччину, про Францію, що треба тримати діалог з Росією. Ну, моє запитання є, з ким в Росії треба тримати діалог? З Путіном, який є, ну, просто кримінальний чоловік, який просто є відповідальний за, ну, геноцид, можемо сказати. Чи з Кадировом, чи з Пригожином. Ну, що то значить сьогодні Росія? Чи то значить Путін, чи то значить Кадиров і Пригожин? Ніхто не хоче відповідати на то запитання в Берліні і в Парижу. З ким треба тримати діалог, як ми хочемо тримати діалог з Росією. Є також і проєкт декларації про визнання Росії з країną sponsorem terroryzmu w Kongresie Połączonych Stanów Ameryki. No i буде głosowanie nad takim projektem w Europejskim Parlamencie w Strasburgu. Це процес пішов, це є початок. Початок є трудний. Ми би хотіли, щоб наші другі, наші колеги з Німеччини і з Франції доключили і визнали Росію країном терористів.
Зараз, коли міністр оборони Російської Федерації обдзвонює ледь не весь світ, і Сполучені Штати, Великобританію, Туреччину, інші країни, Францію, зокрема з інформацією і звинуваченнями України про використання брудної бомби, українська влада відповіла, що це повна нісенітниця і готова надати можливість доступу до перевірки всіх там об'єктів, які тільки можливо. Зазначу лише, що ані Шойгу, ані Герасимов, який теж бере участь в цьому обдзвоні, не телефонували до Польщі. Чи правильно я розумію, що Польща в списку недружніх для Росії країн стоїть, напевно, на другому місці після України?
Ну, так може бути, dlatego Шойгу до нас не зазвонив.
Угу.
Точно dlatego.
Про бюджет. Міноборони Польщі в 2023 році отримає 97,5 мільярдів злотих, що дорівнює близько 21 мільярду доларів. Кошти підуть на закупівлю зброї та розширення армії. Про це повідомляє польське Defense 24. Варшава планує виділити на армію 3% ВВП. Проект бюджету перебуває на узгодженні всіх деталей, але у виданні зазначають, що значних змін у витратах очікувати не варто. Уряд не тільки підвищує витрати на придбання зброї, але й розширює сили 18-ї та 16-ї механізованих дивізій. Вони стоять на смузі біля Білорусі та Російської Федерації. Чи означає це, що Польща розглядає ймовірний наступ з боку Білорусі на Польщу?
Думка є така, що нам треба готуватися на всі сценарії. І все є зрозуміло, як Росія доконала агресії на Україну, в Україні, нам треба думати також і, по-перше, нам треба думати о підтримці для України, а по-друге, нам треба думати про оборону Польщі в випадку наступу з боку Росії.
Які настрої зараз в Польщі, у поляків щодо ймовірної агресії з боку Російської Федерації, зокрема і на Польщу?
Безпосередньо, ну, не можна сказати, що у нас є просто якісь, вже можна сказати, що ми знаємо, що то буде. Польща є членом НАТО і Польща є НАТО є gwarantem dla bezpieki Polski i nam trzeba думати про НАТО і можливості obrony naszej krainy przed nastupem boku Rosji. Ale no, jako człon NATO nam trzeba też просто НАТО це не є так, що є якісь вояки натовські, які НАТО продукує. Ні, всі країни НАТО то просто są бойці НАТО. Więc trzeba nam w Polsce budować swoją obronę i swoją armię. Tak jak Ukraińcy budują u siebie swoją armię.
Чи не відчувають небезпеки в Польщі в разі використання Росією ядерної зброї по Україні в районі кордону з Польщею? Чи не несе це загрози не тільки Україні, але й Польщі?
No taka думка є, що no, Шойгу i nie tylko Шойгу, i Putin sam, oni просто про ядерний шантаж вони говорили скільки razy, що у них є ядерна зброя і вони можуть ту зброю використати. З другого боку, це для Росії би був, ну, це би був проблем. Problem byłby z Kitajem, problem był z innymi krainami, które no, w jakiejś частині wspierają Rosję. Oni nie chcą, żeby Rosja wykorzystała nuklearną zbroję, jądrową zbroję, bo to jest zagroza dla całego świata. To nie jest tak, że Rosja może wykorzystać raz ядерну зброю i niczego potem nie буде. Potem буде kontratak, ofensywa z boku NATO. To jest to, co skazał Waszyngton, to, co skazał prezydent Biden. Nie pro ядерний удар na Rosję, ale zniszczenie частини militarnej siły Rosji. Це не шутка.
Я сподіваюся, що в Росії це теж розуміють, що це <laughs> не жарти зовсім. Наступну інформацію я хочу, щоб ви, як фаховий дипломат, роз'яснили, оскільки Китай готовий працювати із США, аби знайти шляхи взаєморозуміння для взаємної вигоди для обох країн. Про це лідер Сі Цзіньпін заявив у посланні на заході Національного комітету з американсько-китайських відносин, передає Reuters. Але одночасно з цим Китай оголосив про тверду підтримку Росії під керівництвом Путіна. Про це повідомляє прес-служба МЗС Китайської Народної Республіки. За даними відомства, міністр закордонних справ Китаю Ван провів телефонну розмову зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим.
Як це тлумачити? Роз'ясніть нам, будь ласка, тому що спочатку Китай говорить, що готовий налагоджувати стосунки з Сполученими Штатами, і це добра новина для України, оскільки США займає яскраву проукраїнську позицію. І тут одночасно другою рукою Китай повідомляє про те, що він підтримує не просто Росію, а ще й під керівництвом Путіна. Як читати ці дипломатичні листи?
Це є типічний стандарт Китаю, щоб забезпечити все на всіх можливих фронтах. Є підтримка для Росії, і підтримка для Путіна, і є сигнал до Вашингтону, о, ми готові на якийсь діалог. Думка jest taka, що Китай чекає на сигнал з боку Вашингтона, що Вашингтон може їм дати, і з боку Путіна, що Путін може Китаєві заоферувати. А правда є така, що Путін не має нічого, що він може заоферувати Ксі і Китаю, а Америка може загварантувати щось там, але то вимагає просто критичної постави Пекіну щодо злочинців в Україні і просто російської агресивної політики.
Що може і чи може щось змінити ставлення Китаю до війни в Україні?
Так як я сказав, я думаю, що наступ і атак, ядерний атак, це може бути критичним моментом. І Китай може не підтримати Москви в такому ділі.
Дякую. Ще одна інформація. В Польщі демонтували 4 пам'ятники радянським солдатам. Радянські пам'ятники символізують систему, винну в поневоленні та нищенні власного народу, вважають в Польщі. Чи залишились ще пам'ятники радянського режиму, можливо, назви вулиць, можливо, ще щось?
Можливо, що щось там ще gdzieś там є. Я не знаю, але є акція іде в Польщі, щоб всі такі пам'ятники були знесені.
Чому вони залишалися досі, до сьогоднішнього дня? Адже злочинність радянського режиму, була визнана не в 2022 році.
Це Це є таке право, що як щось є, то може не належить tego бурити. І no, прийшов час, Путін показав, що нам треба то бурити. І ми то робимо. І будемо то робити.
Також Польща розглядає можливість будівництва паркану на кордоні з російською Калінінградською областю, подібною до того, який вона побудувала на кордоні з Білоруссю. Про це польським ЗМІ повідомив генеральний секретар правлячої партії «Право і справедливість» Кшиштоф Соболєвський, передає Reuters. Ми повинні будемо посилити наші сили на цій ділянці кордону, а також розглянути будівництво подібних прикордонних укріплень, подібних до тих, які зараз є на польсько-білоруській ділянці. Яка загроза може прийти з боку Калінінградської області?
Є думка така, то все було в медіях інформація про відкрите небо над Калінінградом, що би означало, що є можливо, що наступне setki тих біженців з країн Близького Сходу, з Сирії можуть достатися до Калінінграда і може бути подібна ситуація, як була на польсько-білоруському кордоні перед наступом в Україну, перед лютим 2022 році. Це є така думка. Ну, я не знаю, в яким stopniu це є, маємо якісь факти, які можуть сказати про те, що така підготовка йде, але це є можливо. І нам треба це підготувати. Як маємо плот, як маємо мур на границі з Білорусією, то чому не на границі з Росією, która Rosja i Białoruś це як одна держава, можна сказати. Працюють як одна держава.
Да, на жаль, так і є, і практика показала, коли Лукашенко відкрив кордони для російської армії, для наступу на Україну. На вашу думку, чи піде Лукашенко на останній крок не тільки дозволити росіянам атакувати з території Білорусі, але й долучить свою власну білоруську армію для війни в Україні?
Путін хоче. Лукашенко не хоче, бо він розуміє, що для нього це то буде просто особиста катастрофа. Білоруси не хочуть битися за Росію. Вони не хочуть битися з українцями. І у них досвіду, воєнного досвіду нема. Це для білоруської армії, для самого Лукашенки це би була просто катастрофа.
Про перспективи України євроінтеграційні щодо вступу України в ЄС та НАТО. Що скажете ви, про які строки і за яких умов це може відбутися?
Що є нам потрібне? Нам є потрібна перемога. Як буде перемога і як Путіна в Кремлю не буде, все є можливо. Можливе членство України в НАТО, можливе є просто членство України в ЄС. І це є дуже оптимістичний сценарій.
Щодо українців в Польщі, я хочу подякувати, пане Пєкло, вам і в вашій особі всім полякам, які приютили українців, мільйони українців. Я думаю, що Україна ніколи цього не забуде і буде вдячна все своє життя за те, що ви зробили. Як зараз відбувається в Польщі? Як зараз, чи змінилося ставлення до українців в Польщі?
Ні, не змінилось. Нам треба допомагати українцям, це наші браття. І то, що вони роблять, це є просто спільна справа, це є просто спільна загроза від Росії. І ми то розуміємо. Розуміємо ми, розуміємо вас, і нам треба спільно думати про нашу спільну справу. А це наша спільна справа.
Пане Пєкло, я вам дякую за це інтерв'ю. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia. Я перепрошую за мою українську мову, яка не... Вона краще була, як я був ще послом. То практики не, щоденної практики немає.
Я перепрошую, я не говорю польською, тому я вам вдячний за те, що ви чудово говорите українською. Я думаю, наші глядачі зрозуміли все, що ви сказали.
Добре, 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 дякую.
Dziękuję bardzo, do widzenia. І нашим глядачам ще раз нагадаю, пан Ян Пєкло був з нами в цьому інтерв'ю, польський журналіст, дипломат, надзвичайний посол Польщі в Україні 16-19 років. Глядачів ще раз попрошу, нагадаю, підписатися на YouTube канал, поставити лайк, написати коментар. Це важливо для просування нашого YouTube каналу. Дякую і до зустрічі.